Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою "Гра про ножі", тобто ножики. Тому перед початком цього відео не забудьте прожати лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями, так як до нового року моя ціль це, ну як моя, наша ціль це, братва, 1300 підписників. Дякую всім, хто підписується, погнали дивитися відео. Так, я сказав, погнали дивитися відео. Так, пацани, сьогодні що ми з вами будемо робити? Сьогодні ми граємо в таку гру, а ну по аватарці зразу ж, давайте 10 секунд є, погнали. По аватарці, братва, всі зразу ж могли б дізнатися, що це за гра, братва. Це, звичайно, гра з 2018 року. Всі, коротше, всі, кому 14-15 років, отак от, від 13, коротше, від 13 до 16 зараз років, то по любасу всі в неї грали, братва. Коли їм було по 8, 9, 10 років, братва. І я грав в цю гру. Я її щось разів 6 скачував, і от сьогодні, коли я думав, що скачати, бо вже реально тупо ідея закінчується, я вирішив її скачати. Так що раз, два, три. Нажимаємо на плей, поїхали. Погнали, братва. А ну, з першого разу, який я встановлю рекорд. Я взагалі в однокласника грав в нього, в Саші Фана грав, братва, ми з Сашою Фаном, якщо що, хто не знає, однокласники, ще й брати двоюрідні, так що, коротше, цей, троюрідні, я вибачаюсь, троюрідні брати. Я думав, який я рекорд встановлю, ага, третій рекорд, коротше, встановив, 17 ножиків кинув. Ну, коротше, що вам можу сказати? Просто в нього на телефоні вони скачані, і я не раз в нього беру телефон і, типу, граю. І я грав, братва, в нього, от кожен день в нього граю, і я тупо один раз дійшов до 16 левела. Я грав, і ще, типа, там я дав, типа, ну, ми дали однокласниці, і, типа, дали його телефон однокласниці, що ще однокласниця, що попробувала. Однокласниця на четвертому два рази злила і потім на шостому раз. А я, коротше, раз дійшов до 16 левела, тобто йому я побив рекорд 16 левел. Він поки що не он перебитий, тільки максимум 14-13. А я, братва, тут став собі рекорд 3, а зараз вже на п'ятому левелі. Ну, погнали. От здається, звичайна гра, нічого такого, ні там ніяких таких кнопок нема, ніяких ні гонок, ні стрілялок, навіть екран, навіть телефон у вас стоїть на обичному, типа, по обичному просто рівно стоїть телефон. Не так, що я його переставив на другу сторону, типа, на бік його перехилив, щоб грати, типа, знаєте, як якісь ігри, такі як там ФС і так далі. А от обично. Не так, як більшість ігор перевертаєш телефон. Ага, просто так як тримаєш. Як зайшов, так тримаєш. Ладно, плей. Четвертий, шостий левел зайняв рекорд. Погнали, новий ножик мені дали. Мені дали новий отакий жовтий. Жовтий, ну, чекайте.
Жовтий ножик мені дали, братва, і зараз я, коротше, буду на ньому грати, вибивати помідори, так сказати. Оп, оп. Це вже щось, знаєте, просто поки говорю, я не сосредоточуюсь на ігрі і не слухаю, типу, цей. Ну, і не дивлюся, коли треба стріляти, а коли ні. Розумієте, і обідно. Так, п'ятий левел. Мені помідору дають. Помідору, на якій є помідори. Так, ладно, зараз я стрельну на помідору, типу, кину ножика, да, щоб побити помідору. Є. Далі, з цим понятно. Так, братва, далі, далі, далі. Далі, от так, шостий левел. Давайте зараз тупо до якогось 14 чи до 15 дійдемо, бо до 16 я не знаю, це треба побільше грати. Так, погнали. Блін. Ну зато дали новий ножик дали. Це був у мене жовтий, а це дали червоний. Ну, погнали. Так, ну що, погнали далі, погнали на новому ножику далі. Оцей, що поначалу дається ніж, він не рахується, типу. Це. Чекайте. А ну. Так, зараз. Блін. Це стандартний обичний ніж. Оцей, що типу, оцього з жовтою, з оранжевою ручкою, це стандартні ножі. То я, рахуйте, вибив два ножа. Один оцей жовтий, а другий червоний. Один вибив жовтий ніж, а другий цей червоний, на якому я зараз граю. Але нічого. Нормально, нормально. Так, погнали далі. Четвертий левел. Четвертий левел. Погнали. Так, пацани, ну що? Так, хоп, оп, оп. Хоп. Хоп. Нормально, нормально. Оп. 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 Блін, злив. Обідно, що злив. Так, четвертий левел, поки туплю. Давайте, мені дали тут подарунок 146 помідорами. Ну, погнали, ці помідори можна спускати на ножі, братва. За них можна реально купляти ножі. Блін, залагав телефон, і от я знову програв. От чуть-чуть те, от тупо чуть-чуть. Чуть-чуть те десь. Ні, ще раз. Чуть-чуть десь те завис телефон, і все, і вже ножі, так сказати, і вже ти попав, і вже ти програв, бо ти, типу, ти попав на ножа, і ти <laughs> і зараз чекайте. Ти програв.
О, Коля, все. Так.
А ти що думав, що я ще буду падав? А оце ось хороший його в баню. Та груба і жреш. Було двері. Ти взяв такі
То закривай
Що закривай?
Двері.
А як ти закриєш? Ну, все мені відкрити вже було і так воно є. Ти що маєш в морозі спати чи як?
А ви тільки не послухайте цей старий звук гри. Та ти падло. Погнали далі. Ну, пробуємо. Ну, другий левел. Та чого ти лагаєш? Так страшно. А ну, другий левел. Погнали далі. Поїхали. Третій левел. Четвертий. П'ятий. Так. Да. А ну, сьомий левел. Нарешті щось цікаве нині. Я перезливаю і відео завершаю, коли я зливаю. Оп. Блін, злив. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую всім за увагу. До нового всім пока.